Владі треба було заховати нас один раз в тюрму, нас заховали один раз, потім другий раз. Це е, все, е, я думаю, настане час, і ми будемо реабілітовані, а ті, хто е, створили ці кримінальні справи, будуть за це сидіти в тюрмі. В дев'яностих роках нас багато е, по різних, е, щоб розуміти, організацій створили рі- різні кримінальні справи. Як я можу, якщо <laughs> написали нам заяву, людина, яка написала заяву, уїхала за кордон, знаходилася в Португалії, вона ні разу не була, не була на суді, ні разу не, не явилася. Да? Ви- Людина, яка написала заяву, ні разу не була е, на суді, а свідки, які виступали на суді, ка- казали, що їм пообіцяли, прямо на суді заявляли, що пообіцяли лаве, гроші цієї людини, долю отримати. І це вони говорили на суді. І, і говорили, що їх заставляли це говорити е, слідчі е, УБОЗу. Да? І, і, і ніхто, е, ніхто з цього не зробив ніякого висновку. То я думаю, настане час, і ті слідчі, що форму- це робили, будуть сидіти. І того юношу ми знайдемо, чи він де в Португалії, чи де, ми знайдемо і на віровці проведемо, і він буде, е, розкаже, як і що воно робили. І вони будуть сидіти.